Олександр Столяров загинув 19 червня 2023 року. 9 місяців його вважали зниклим безвісти, розказує донька Дар'я.
Мій батько сказав, що якщо молоді воюють, то я не буду ховатися. І пішов воювати. 4 місяці він був на навчанні. Після того його направили в бій на Луганський напрямок, Луганський, Донецький напрямок. Він був солдат, марксмен, типу снайпер. Тому він служив на нулі. І вже 19 числа ми дізналися, що він зник безвісті. І через буквально 9 місяців ми дізналися, нам дали звістку про те, що смерть, але ніяких документів, ніяких, скажімо, підтверджень достовірних немає.
Під час окупації Херсона Олександр залишався у місті. Волонтерив, привозив містянам рибу, розказує донька. Після деокупації родина виїхала до Чернівців. Олександру було 47 років. Ольга Ляшенко, Григорій Шматко. Суспільне новини Херсон.